Автомобіль G L E двадцять четвертого року в комплектації п'ятдесят три A M G. Поклали лайнери WeatherTech High Performance, штатні кріплення. Дуже чітко лягли, взагалі ніяких зазорів, зона відпочинку лівої ноги закривається. До речі, килимки оригінал для Мерседеса. Іде гравірування WeatherTech. Килим другого ряду виконаний одним суцільним великим килимком. Закривається центральна тунелька, під сидіння заходять. Також на кріпленнях в чорному кольорі. Килим багажника з бортиком також по всьому периметру. Ідеальна посадка. Лягають чудово. Так, тут все чітко. Та передній пасажирський килимок. Далеко заходить вверх, штатні кріплення.